Доброго дня, малята! На вулиці настала весна, сяє тепле весняне сонечко, дуже хочеться гуляти на вулиці. Скільки чудових розваг можна вигадати, граючись на ігровому майданчику. Кожному в пісочниці повозитись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пірожок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. З гірки швидко я лечу, хоч і лячно, я мовчу. Знизу ж дивляться на мене Ліза, Ліля, Костя, Женя. А як буду я боятись, то почнуть вони сміятись, бо мужчині знає кожен, боягузом бить не гоже. Гойдалки веселі високо здіймались, чути сміх дитини, галас не згасає, гойдалка неначе голосно співає. На ігровому майданчику дуже весело, але слід пам'ятати декілька правил. Давайте разом їх згадаємо. Це гірка. Спускатися з неї потрібно по одному, вниз ногами, з'їжджати, коли звільниться місце, внизу. В пісочниці дуже весело гратися з друзями, але слід пам'ятати, що піском обсипатися не можна, не можна брати пісок до рота. Катаючись на гойдалці, міцно тримайтесь за поручні. Не вставайте на сидіння ногами, можна впасти. Якщо хтось гойдається на гойдалці, потрібно стати збоку або відійти. На турніку міцно тримайтесь руками. За турник небезпечно триматися ногами, висіти вниз головою. А на цю диво карусель потрібно сідати тільки тоді, коли вона зупиниться, міцно триматися. Застрибувати на ходу з такої каруселі ні в якому разі не можна. А зараз я пропоную пограти.
Подивіться уважно на хлопчика та дівчинку. Хто неправильно катається на гойдалці? Неправильно гойдається дівчинка. За гойдалку потрібно триматися руками. Дівчинка з хлопчиком вирішили погратися на турніку. Хто з них безпечно грає? Хлопчик. Висіти вниз головою дуже небезпечно, можна впасти. Подивіться уважно на дітей, хто не вміє гратися у піску? Так, хлопчик, не можна обсипати дітей піском. Ми з вами згадали правила поведінки на ігровому майданчику. Тепер ви можете весело, дружно проводити час на ігровому майданчику разом зі своїми друзями. А якщо зустрінете дітей, які забули правила етикета, ви їм їх нагадаєте. Сподіваюсь, ви їх всі чудово запам'ятали. Твоє життя у твоїх руках. Бережи його. До нової зустрічі, малята. До побачення!